пшенички, трішечки муки і декілька гарних ліквідів, щоб за такий короткий проміжуток часу рибка встигла підійти до нас на точку. Ось і все. Все це діло замішав і зараз буду закидати воду. Ну що, друзі, ось ми і на місці. Першим ділом підрубаємо термосел, адже тут в холодочку мене комарі просто з'їдять. Я вирішив змінити локацію, думаю, вам буде цікаво бачити рибалку з різних річок. Тому сьогодні ми будемо рибалити ось тут. І будемо рибалити на ось таку красу. Звичайний old school метод — це картопля. Тут такі трішечки можуть бути важкуваті умови, адже будемо закидати під самий очерет і є великі ризики на те, що рибка буде сходити. У нас є дерево одне в воді, дерево друге в воді. Ну, будемо бачити. Головне, як то кажуть, для нас процес.